Туз пентаклів перевернутий говорить вам про те, що, можливо, ви втратили якісь шанси. У вас були ці шанси, але ви їх або не помітили, або, можливо, ви просто не зрозуміли, що то у вас там відбувається у житті. Також для когось потрібно звернути увагу на стан свого здоров'я, тому що у нас пентаклі перевернуті, це завжди говорить і про те, що потрібно звертати увагу на стан здоров'я, на свої фінанси, на свій дім і на свою родину. Можливо, якісь плани у вас на цей день зруйнуються через те, що будете стикатися з перепонами. Також можуть виникнути у вас якісь неочікувані витрати фінансів. Ну, можливо, вам на цей день ні. Причиною може це стати те, що ви неправильно використовуєте свої ресурси. Можливо, для когось в цей день з'ясується, що будуть затримки платежів, якщо ви очікували якісь виплати на цей день. Можете зіткнутися із якоюсь корупцією, з махінаціями. Загалом ви можете відчувати якусь втому. Підказка для вас є така, що якщо ваш погляд понад міру заматеріалізований, це може привести до певних труднощів. І тому все буде йти не так, як би вам хотілося. Тому утримайтеся від витрат, почніть економити. І наразі це не кращий час для того, щоб ви заключали якісь контракти, договори, тому що це все може згодом виявитися фальшивим. А перед тим, як приймати рішення, дуже добре все обмірковуйте і прораховуйте, виважуйте, щоб ви не схибили і не помилилися. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас. Аркан Маг говорить вам так. На цей день ви можете діяти будь-де, будь-у чому. Буде дуже гарно працювати ваша інтуїція. Ви зможете завдяки своїм даним в цей день зробити так, що ваше слово буде вагомим. Якщо вам доведеться десь виступати, можливо, спілкуватися, то ви, звичайно, зможете себе проявити з найкращого боку. Також, можливо, вам потрібно на цей день проявляти майстерність у тих питаннях, в яких ви знаєтеся і зможете себе виразити. Ще на цей день, можливо, ви будете отримувати якісь пропозиції, може надійти для вас корисна інформація. Ну, а ще вдалими будуть проведення переговорів, заключення контрактів і початок проєктів. Також ви зможете отримати якісь дозвільні папери, ліцензії. Ну і хто займається посередническими послугами і торговлею, то у вас все це буде вдалими. Також у стосунках у вас хто